Вітаю, друзі! Хто ще не готував зі мною пиріжки з капустою? Приєднуйтесь. Яйця, кисле молоко або кефір, зовсім трошки солі, пів чайної ложечки цукру, ложечка олії і борошно. І не забуваємо соду обов'язково з кефірчиком, як найч... або розпушувач, якщо ви звикли з ним працювати. Як найчастіше я додаю е, пів чайної ложечки соди, пів чайної ложечки розпушувача. Друзі, сьогодні в нас експеримент. Я випадково бухнула цільнозернове таке темне борошно, дункель. Ну, думаю, що воно підійде, все з ним буде добре. В общем, пиріжки в нас будуть сьогодні корисні. Я роблю тісто м'якеньке, прям настільки м'яке, щоб навіть якщо воно до пальця прилипне, мені не страшно. Два види, як його вироблять. Або під борошном підпиляємо і качалочкою, або я зараз спробую показати вам на олі, олію на руку, олію на стіл, і тоді розплескуємо, і тоді на сковороді не горить борошно, яке з пиріжечків обтруситься, і не продовжує вбирати в себе, і не буде забите борошном. Отже, друзі, начиночка з квашеної капусти ми два дні назад з вами на каналі квасили. Тісто відставляємо решту. Ось я налила прямо на стіл ложку рослинної олії. Змочила руку з одної сторони і розпластую тісто. До, такий кружочок роблю, як мені потрібно. Ви можете власним способом, але цей мені зручний тим, що е, пиріжки, ну ти ж печеш велику порцію, вони на декілька днів. І ось такі м'якенькі, вони довше зберігаються, не черствують. А якщо вони сухі, забиті борошном, ну хто його хоче їсти, воно як лапоть. А ці ніжнесенькі, прямо як наче з творожного тіста, розумієте, ось воно прям тянеться і пливе. Дуже схоже на дрожжеве. Ну, з цими лусочками, тобто, ну, оболонка, клітковина. Коротше, пиріжки сьогодні в нас дуже модні. Все, наробила так, воно легко розпластується. Наліпили, бачите, воно таке аж трошечки липне. Але пиріжок сам не розпадеться, ви не хвилюйтеся. Потім, коли я його защіпую, ну тут дуже м'яке тісто, дивіться. І цей шовчик також розрівнюю, щоб його не було. Ну, як от біляші готують. Тобто така прям ліпьошечка виходить, тоненька, але на сковороді вона буде підходити, але зате ніяких оцих рубчиків, шовчиків, які не хочеться їсти, бо хочеться начинку смакувати. А ще дозвольте покажу, як можна легко виліпити трикутні пиріжечки. Ось ви берете, защіпуєте, як звичайний пиріжок, тільки до середини, а потім від половини робите його трикутним.
А, ще ж я вам не показала, як я із колбасочки роблю оці кульки. Ось так просто рукою відділила, скрутила. Бачите, яке м'ягеньке, прям ворушиться. Ну, раз уже включила посередину процесу, дивіться, по олії до будь-якої товщини можете роз-, розтягнути тісто. Дивіться, качалкою багато вам потрібно зусиль, а тут раз воно і потягнулося. Так, дивіться, друзі, довгенькі, кругленькі. Ще хочу, дозвольте показати перед тим, як на сковорідку в олію опускати, ну або у фритюрницю, якщо є така ваша штука. Я беру ще пиріжечок ось так. Дивіться, він без швів, він з усіх сторін однаковий. І отак прям розтягую його, бачите? І він тоді буде тоненький і такий пузирчатий. Розумієте, як ото буває на базарі, такі вміють красиві зробити. Багато начинки, а тісто тягнеться за счет того, що воно таке в нас ніжне, ну, влажне, пухкеньке, таке, як, як от на оладки, тільки, ну, до, доволі густіше, густіше, але не туге. Слідкуйте, краще по ходу там борошна трошечки додавайте. Це, мої дорогенькі, розігріта олія, вона дуже добре розігріта. Ось так я пиріжечок ще, як я вам показувала, прям кладу. Олія на мене не ляпне, тому що я ж його не кидаю, я його легенько опускаю у фритюр. Ще раз. Беру звичайний пиріжечок невеличкий. Ось так розтягую. Він такий, знаєте, як бананчик будеш потім їсти. І викладаю. І, як зазвичай, з двох сторін обсмажуємо на середньому вогні, щоб рівномірно приготувалося тісто. Ось я вам зараз покажу. Потерпіть, не перемикайтеся. Як уже, бачите, пузирики в нас з'являються. Тобто тісто не тверде, не забите борошном і легко, щоб ви не поклали дріжджі, розпушувач чи соду, легко працювати ці, цьому компоненту. Обережно перевертаємо, друзі. А, чуть-чуть перетримала. Так завжди, коли зйомки не вбережеш, не встережеш. Дивіться, друзі, як вони доволі сильно у нас підійшли. Бачите, ми ж їх і приплескали, зробили тоненькими і розтягнули. Як найчастіше цю процедуру я про-, виконую, складаю в велику глибоку каструлю, накриваю кришечкою, щоб вони ще пропарились, бо вони, ну така скориночка хрустка, щоб вони були м'якесенькі. Так усі доготовляємо і залишаємо під кришкою, щоб вони так якби віддихнули, відпочили. Якщо ви молода господиня, ще всі секрети не знаєте, то коли ось такі високі пиріжки добре підходять, то я їх кладу ще на бочок, бачите? Щоб з-, з-, цей бочок був не світлий, а підсмажений також коричневий. І швидко з двох сторін, і вже в каструльку.
Та й все, готово, я виключаю, е, накриваю кришкою, інколи так прямо мискою на сковороді, нехай вони собі тут полежать. Друзі, ну що, ви уявляєте, які тут в мене неймовірні пахощі. Завжди бабуся готувала нам компотик, вишня з яблучком і пиріжки такі з капусточкою. Начинки не жалійте, готуйте і смакуйте. Погода за вікном не перестає радувати, пташечки співають, літають, сонце світить. Але вітерець дерева підколихує, ворушить, ворушить.